You need it? What do you need? Been pulling your weight all day. I'm your Dray Doctor. What do you need? What do you need? Been pulling your weight all day. Self-entertain, meditate in the still as they're walking up the hill. Need a break.
Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо з вами прикрашати наш будинок. І зараз буду вішати ось таку гірлянду. Вона має різні режими, можна перемикати, і також у наборі у неї був маленький пульт керування, можна дистанційно перемикати всі режими. Це така гірлянда йде як штора, дуже гарно завжди виглядає. Я коли у когось бачу або відео, або фотографію, це мені взагалі настільки подобається. Завжди мріяла, щоб у мене було ось так прикрашено. І зараз, коли у нас немає зайвого тюлю, зайвих штор, які б тут заважали, дуже зручно все приклеїти. Боялась, що буде погано триматись, але вона така легенька, тому на звичайний скотч просто де-інде прикріплюю, приклеюю, і вона добре тримається. Потім кожну ось цю стрічечку потрібно розкрутити. Деякі дуже легко розкручувались, деякі заплутались, довелося їх розплутувати дуже обережно, тому що ця проволочка дуже тоненька. Я боялася щось поламати, тому що якщо в якомусь місці зламати, то всі ліхтарики на ній світитись більше не будуть.
Mountain Dew, can of Jew, carrot to feed the crew, 'cause they're pulling this ass too. I'm your Dray Doctor. What do you need? What do you need? Been pulling your weight all day. I'm your Dray Doctor.
Ой, клас! Так гарно вийшло, я просто в захваті. Це супер. Коли на вулиці буде темно, ще раз зніму вам. Це така краса. А ну зараз вімкну, щоб блимало. І кнопочка. Тут різні режими. О, ось так. І на цій штуці, на шторки, <laughs> різні режими. Є пульт навіть, і там на пульті можна перемикати. Це така краса. Воно ще відбивається від скла. І просто, наче цих вогників. Ось зараз гарно. Вдвічі більше. Навіть не вдвічі, воно якось там в 4 рази.
Ще відбивається ялинка у склі. Так, дочекаюсь, коли буде темно. Хоча у нас сьогодні була якась така дивна ніч світла. Хто звернув увагу? У нас просто нема штор, тому дуже видно. Я вимкнула світло, лягати спати. І просто в кімнаті всю ніч було світло, якесь таке небо яскраве було. І це не через сніг, бо сніг лежав і до цього, і тиждень тому. Хто теж це помітив? Я просто лежала, думаю, що таке? Все, просто все в кімнаті видно. Сподіваюся, сьогодні буде темніше, і я вам все покажу. Ну, супер. Я так і дочекалась, коли буде темно, і показую, як воно в темряві. Це просто супер казка. Бажаю усім гарного різдвяного, новорічного настрою. Прикрашайте свої будинки, даруйте своїй родині гарні емоції. Краса. У кімнаті Матвія на вікно наклеїла ось такі наліпки, дуже мені подобається. Можна було б цю композицію і наклеїти трохи вище, але я туди не дістала і вже не хотілося нести драбину. Ну, так теж гарно. Вони ще мають у темряві світитись, але потрібно їх так добре підзарядити ліхтариком пару хвилин, і тоді вони дуже гарні вночі, ввечері. У нас почали зашивати ось цю частину на сходах. Знімаю вам до, щоб потім показати результат після, а на якому етапі ми зараз покажу далі. А поки що погуляємо з вами трохи по АТБ. Ось такі є дуже гарні ліхтарики, або не знаю, як це назвати, прикраси, які світяться. Побачила їх у Олі Чімич. Так би, напевно, не звернула б на них увагу. Дякую, Оля, що показала. І я спеціально за ними поїхала. Дуже прикольно вони виглядають. Взагалі в АТБ багато різних новорічних різдвяних прикрас. Ось така гілочка, яка світиться. Дуже мені ось ці ляльки сподобались, але не взяла, тому що не знаю, куди їх можна поставити у нас в будинку. Багато різних кульок. Якраз мені подобались рожеві і дуже багато саме рожевих. Ну, золотисті, червоні, сині, зелені, стандартно. Блакитні ще мені дуже подобаються. У мене якраз колись була, здається, пару років тому Ялинка в біло-блакитних кольорах, це теж дуже ніжно, гарно виглядають. Ось ці ялинки класний варіант для подарунку, ну такого сувеніру, подарунку невеличкого, якщо в гості йти. Вони вже багато років в АТБ, кожен рік продаються. І такі хороші ялинки, і їх навіть нейропсихологи рекомендують для розвитку дрібної моторики. Там потрібно такі дрібненькі прикраси вішати на цю ялинку. Для маленьких діток дуже класна розвивашка. Різні квіти, рожеві, білі, сріблясті, багато різних кольорів, гарно вони виглядають і вони завжди дуже так незвичайно цікаво виглядають на ялинках. Багато різних гілочок, але я думаю, що можна зробити самій, просто взяти гілочку, пофарбувати і наклеїти на неї будь-які кульки, шишки, що завгодно, стрічечки. Дуже просто це зробити. Найскладніше це знайти гарну саму гілочку. Ми взяли ось цю прикрасу місяць зірочкою, покажу, як повернемось додому. Також багато наліпок на вікна. Ось таку ялиночку теж запримітила собі, вона вмикається, світиться. І заїхали ще в Епіцентр. Тут такий прикольний потяг стояв, такий експонат. Владик питає, скільки він коштує.
З'їздили ми в магазинчики з Владиком, покажу, що купили. Деякі прикраси на ялинку, дещо для декору поличок, які мені не сподобались. Тут вже дещо змінювала, будемо ще змінювати. Мені одна підписниця написала класні ідеї, що можна там зробити. Спеціально для цього я взяла ось таку вазу. Вона порадила, це прям супер, я таку ідею колись бачила, але про неї забула. В прозору будь-яку ємність, можна круглу, можна довгу, можна навіть звичайну банку трьохлітрову взяти, зверху замотати мотузочку, я бачила, так гарно роблять. Покласти сюди кульки різні, якісь сріблясті, золотисті, кульки ялинкові, і це дуже класно виглядає. Можна і якусь таку штуку туди покласти, знизу можна вату, наче сніг буде. Взяла бантики, дуже я хотіла. Хотіла рожеві, але рожеві виглядають дуже дешево. Обрали ось такі золотисті, дуже гарні. Зараз будемо вішати один такий набір, це в Епіцентрі, і цей Епіцентр, і цей Епіцентр. Коштував 59 гривень, я взяла 4. Ось такі бусики, такі і сріблясті для ялинки в Аврорі. Не пам'ятаю, скільки коштувало, скільки мало. Ось таку ялиночку, вона тут вмикається, взяла. В АТБ купили. Ось так гарно світиться.
А ще старшому синові в Аврорі побачила ось таку штуку, взяла, він таке любить, це тетріс, там змійка, різні ігри. Пока. Цю річ побачила у влозі у Ольги Чімич, мені дуже сподобалось. У неї, здається, якась інша була прикраса. Я взяла такий місяць з зіркою, він чіпляється на такій присосці на вікно і світиться. Тільки у мене немає батарейок, сюди потрібно батарейки, вона дуже гарно світиться, пізніше покажу. Ось такі гарні бурульки, мені дуже вони подобаються, я кожен рік на них дивлюсь, завжди хотіла. І тут взяла в Епіцентрі також. Зараз теж покажу, як вони виглядають на ялинці. Я думаю, що буде гарно. А ще взяла ось такі квіточки. Не знаю для чого, можливо, доповню вінок. Мене чекає, зараз покажу віночок, який минулого року я робила. Також у мене є на каналі відео майстер-клас, як я його робила. Ну, тут, в принципі, нема чого показувати, був готовий віночок, і на нього просто наклеїла те, що у мене є. Кульки, шишки, ось такі бантики, кориця, щось червоненьке. Що ще? І все, мабуть. Тобто все, що я знайшла, наклеїла. Можна ось ці квіточки, що я купила, сюди ще додати. Ну, подивлюсь, як буде виглядати. Взагалі він мені і так подобається, не занадто всього. Буду вішати його на двері. Якраз наш майстер пішов, можу вам показати, на якому етапі зараз. Вчора він зашив все гіпсокартоном, а сьогодні вставлю вам шматочки те, що я знімала, позатирав ось ці шви. Поки що так перші шари, і воно має просохнути, тому він сьогодні так рано пішов. І завтра буде ще зверху це замазувати. Ось так охайно все він закрив. Плівку приклеїв, щоб не забруднити стінку. Сходи закриті картоном. Дуже важливо, хто робить ремонт, не залишати ось так надовго. Якщо там до місяця, ну краще на пару тижнів залишається ось цей малярна стрічка, то нічого, нормально знімається. У моєї мами довго було приклеєно, декілька місяців, і воно просто, коли відклеювала, все було в клеї. Вона дуже важко це все віддирала і потім ще засіб купувала для того, щоб зняти весь клей. Просто стільки намучилась, і я їй допомагала, ми там разом це все відмивали. Дуже це важко. А і ось тут усі саморізи також Позамазував. Не знаю, чому не всі щілинки, але якось тут якась система є.
Ви не знімайте, ви собі самі.
Та я банку знімаю, не вас.
Ні, так вам.
Як воно називається?
От, фіберластик.
Фібр? Фібреластик. Він іде такий, який не тріскається, да? Він такий, як гумовий трохи. Треба зашивати сходи, щоб коли ходиш, не було буде вібрація і воно не тріскалось. Да?
А це поверх цього вже йде.
А, це поверх. Ви спочатку тим, да, а потім цим.
Це другий шар, так. Цей висихає там декілька днів, потім цей наносимо.
Супер. А як воно називається правильно?
Семлайт.
Семлайт.
Самін Семлайт.
А сама матеріал це шпаклівка?
Ну, це шпаклівка, так.
Це шпаклівка.
Ну, це ремонтно рахується.
Угу. Семлайт. А для чого воно використовується, крім сходів? Де є ще такі?
Тріщини. Оце два дружбана для тріщин.
Довкола дверей, мабуть, да? Для тріщин.
Перший і другий. Все.
Довкола дверей прихованого монтажу.
Так, так само вас тут робили. Тільки без семлайта, ой, без фіброластика, тільки семлайтом.
Угу.
Фіброластик кругом де дерево. Дерево до шпакльовки, дерево до гіпса, дерево до металу.
Все, що може рухатись. Дерево розширюється, звужується.
Дуже різнорідні матеріали.
Угу.
О, там класно воно працює. Ну і це воно в парі. Бажано в парі використовувати.
І продовжуємо з вами прикрашати будинок.
Ось так розкриваєш. Ні, передом, щоб воно було. Диви. Ось так робиш так, щоб воно було так. І ось так, щоб було добре видно. Ось так на гілочку ти посаджаєш. Я думаю, або ні. Ну, я думаю, що неважливо.
Нет, вот этой белой штучкой.
Так. І, точно, під гілочку саджаєш і цю білу штучку закручуєш. Закручується. І вниз хвостики, щоб їх не було видно, щоб було гарно. Ось, супер, правда гарні?
Угу.
Дуже подобається.
Я говорю.
Добре, що ми взяли на рожеві, бо рожеві прям дешево-дешево. Виглядали, знаєте, як оця квітка. Зараз покажу. Ближче в мене є така дуже дешева квіточка, не знаю, чи видно. Але я їх засунула ось так всередину, щоб майже не було видно, щоб воно додавало об'єму і якогось кольору, але особливо не було видно. Тобто воно так не бросається у вічі, але щось воно додає. Супер, супер. Тільки оцей хвостик отак хоп і вниз. І тоді його.
Такі банти, звісно, можна було і самі зробити, так я і планувала, але потім побачила їх в Епіцентрі, вони такі гарні, і подумала, що, можливо, у мене б і настільки ідеально, охайно, і так, щоб вони всі були однакові, і не вийшло б. Тому вже взяла, щоб вони точно нас радували. Вони гарні, з щільної тканинки, охайний край. Так би я думала, як потрібно їх охайно вирізати, якось підпалювати край, щоб нитки не стирчали.
І сріблясте намисто також вішаю на ялинку. Взагалі я купувала їх дві, здається, але чи то мені здалось, чи ми забули в магазині, чи десь в машині випала друга коробочка, треба пошукати. Хотіла я взяти золоті, але оскільки я їхала з Владиком, він сказав, беремо сріблясті і просто з цією дитиною тільки в магазини ходити. Дуже захотів такого кольору, думаю, ладно, візьму такого, особливо воно не дуже відрізняється на ялинці, тому вже нехай. Наводжу лад на цій полиці, забираю зайве, ці баночки тут дійсно не вписувались, дуже вдячна за ваші поради. І прибрала все, що було іншого кольору, червоне, синє, зелене, все воно якось негармонійно між собою виглядало. І зробила зовсім, ну не зовсім так, трохи іншу композицію, залишила тільки біле, бежеве, у скляночку цю вазу поклала золотисті кульки, і все разом тепер виглядає так ніжно, якось сніжно. Мені кінцевий такий результат дуже сподобався. І як варіант ще можна ось такі золоті квіточки додати, але, мабуть, без них навіть краще. Покажу вам варіант сервірування столу до свят. Поклала посередині столу червоний ранер, купувала у Юску, зелено-бежеві плейсмати. У мене все тут в таких червоно-зелених кольорах цього року вийшло. А також посередині столу викладаю гілочку, таку стрічечку, ялинку. Поставила оленів, які я фарбувала у минулому відео. Різдвяних тарілок у мене немає, є тільки дві, тому поставила поки що дві, так, для прикладу, для візуальної картинки. У мене є серветки червоні і зелені, і ті, і ті сюди пасували. Я обрала зелені, якось вони мені сюди більше сподобались. І гілочку також вирішила прикрасити, щоб щось на ній блищало. У мене сріблясті різні кульки. Можна ще пройтись таким штучним снігом спреєм, так забілити трохи цю стрічку, також дуже гарно б виглядало. Ну і взагалі така композиція додає атмосфери. І оскільки вона така досить тоненька, не дуже така масивна композиція, як на мене, бо буває там і таці ставлять великі, то залишається місце для страв. Принаймні на нашу родину ми завжди Різдво і Новий рік святкуємо родиною в чотирьох, тому для нас місця вистачає. І ось така сервіровка у мене вийшла. Ще поставила свічки у прозорих свічниках. Ще хотіла купити 4 червоні тарілочки, Дивилась в Епіцентрі, але вони там дуже поганої якості, якісь всі такі пошкрябані, тому не взяла. Також у мене є ось такі тримачі для серветок. Залишилось тільки знайти тканинні серветки, і можна також їх покласти у кожну тарілочку, і буде краса.
Обіцяла вам показати, які ковдри у нас у всіх, але, на жаль, тієї, що ми завжди брали, не було. Взяла Владу ось таку «Добраніч», це українське виробництво, зроблено в Миколаєві. Розмір 150 на 200. Класне, легеньке, таке тоненьке, але тепле, легке, приємне на дотик. Антиалергійний наповнювач, не вбирає вологу, запахи, можна прати, але зараз вони всі такі. В принципі, інших не бачила. Спробую. Воно 700 з чимось гривень коштувало, досить недорого в порівнянні з іншими. Підтримуємо наше, підтримуємо українське, тому спробуємо. Думаю, що все буде добре і зручно. Поставила тісто для хлібчика. Буде ароматний домашній хліб. Вдягаюсь і ходімо, прикрасимо ялинку на вулиці. Давно я хотіла це зробити, гірлянди поки що немає. Думала ось цю повісити. Це на сонячній батареї китайська, дешева, і вона погано працює акумулятор. Він то працює, то ні. Причому вона у мене тут стоїть, заряджається, там чи щось відходить, не знаю. Тому не буду вішати, бо дарма не хочу. Дуже довго обмотувати усі гілочки, тому треба придбати вуличну. Ну, я вже не можу витримати, повішу червоні кульки.
Поки я вішала вінок, Владик тут гуляв, бігав зі сніжколіпом, кидав в мене сніжки. А я вішаю віночок. Посилання на відео, де я його робила, залишу в описі під відео. Переходьте, дивіться. Того року я почала вести якраз десь у грудні цей канал. Йому якраз виповнюється скоро один рік, якого числа не знаю, треба подивитись, чи написано там під відео, коли перше відео вийшло. Але можете подивитись минулорічні відео, там також дуже затишно, багато різних ідей. Прикрашати ялинку на вулиці я почала червоними кульками, потім мені здалося, що їх замало, і в хід пішли і золоті. І кульки, і квіточки, і бантики, все, що знайшла, все, що залишалось, сюди повісила. І також додамо обов'язково гірлянду, і буде краса.
Ялинка, яка в домі, у нас залишається на тому місці, де стоїть зараз. Багато хто з вас мені написав, що там є дуже класне навпроти вікна місце. І дійсно, якось минулого року про це місце ми не думали. Вона стояла біля сходів. Також там гарно, але більше так посередині кімнати. А тут у куточку вона і місце не займає, і видно її з будь-якого ракурсу, і з дивану, і з столу, і з кухні, і одразу як заходиш у будинок. Тому нам також там сподобалось. Ось така ялиночка красуня у нас перед будинком. Сподіваємось, вона буде добре рости, приживеться, бо тільки нещодавно її посадили. А ось така гарна вечірня атмосфера, запалили свічки. Дякую всім за перегляд!